Огляд і тест плиткорізу від Mufasa на метр двадцять. Почнемо дивитися спочатку на нашу рельсу. Рельса у нас повне тіло, дуже добре наполірована. Можна навіть подивитися відзеркалення. По розміру наша рельса чотири з половиною на півтора сантиметра. Кріпиться дуже гарно. У нас є отакі два великі болти. Ніяк не треба буде потім її регулювати. По кареточці, що у нас тут є? Підшипники у нас закриті від пилу і бруду. Можемо подивитися. З цієї сторони тільки відкрити. Це означає, що ви будете менше її обслуговувати і прослужить вона у нас довше. Потім у нас є блокування кареточки. Тобто при перевезенні з об'єкту на об'єкт або на самому об'єкті вам треба буде просто тут закрутити. Стяжками, скотчами більше не треба закручувати. Кареточка у нас, точніше, лапка тут у нас відкидна. Це у нас виглядає ось таким чином. Дуже легко відкидується. Потім ролик тут у нас вже стоїть Industrial. Такі ролики стоять на плиткорізах за п'ятнадцять тисяч по типу Геркулес. Тут такий ролик одразу стоїть сходу, не треба його докупляти. Готуємо сам різ нашого плиткорізу. Дивимось. Дуже легко відламали. Зараз подивимось, в принципі, на різ. Можна подивитись, різ дуже чистенький у нас. Максимально приблизимо. Черепашкою майже не треба допрацьовувати. Так, тепер по дрібничкам пробіжимося. У нас встановлений лазер одразу з заводу, зелененький, точненький, красивий. Тут у нас а, він на акумуляторі. Елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер годин. Ручечка для зручного перевезення. Колеса стоять. Робочий стіл у нас посилений. Це означає, що плитку можна ламати позаду, спереду і по центру. На дорожчих плиткорізах по типу тридцять сім двадцять два цього робити не можна. Плиткоріз буде ставати дугою. Потім є у нас ось така штучка. Це у нас захист нашої каретки і нашого ролика. Тобто, якщо ваш ролик Будете його сильно заганяти, він у вас не буде битись об цю частину і не буде затуплюватися. Ось. Він буде просто об цю штучку дуже-дуже обережно тормозити. І сама кареточка. На дорожчих шиджинках такого досі немає. Ось. Тому із таких дрібничок складається і професіоналізм, і якість. Якщо резюмуючи цей коротенький огляд, за вісім тисяч дев'ятсот ви отримаєте дуже чистий та обережний різ, посилений робочий стіл, плитку можна ламати в трьох місцях, дуже якісно захищено <clears throat> підшипники на каретці, якісний ролик, який одразу стоїть з завода Industrial на геркулесах такий стоїть, які коштують по п'ятнадцять тисяч. Додаткові всякі дрібнички, які покращують ваше життя. І це все всього за вісім тисяч дев'ятсот.